Джинси, спортивні куртки та кросівки. Ці хлопці сьогодні мало нагадують солдатів, проте їхня доля на наступний рік вже вирішена. Вони новобранці останнього призову до лав Збройних сил України.
Це обов'язок кожного юнака захищати свою вітчизну. Почесно. Тато служив, дід служив, і я буду.
За парканом збірного пункту у Здовбиці на свої улюблені чада споглядають батьки та кохані новобранців. Усі переживають за хлопців, бояться за їх здоров'я та розпіарену дідівщину.
Комісари мене, я з ними мала розмову, вони мене дуже завірили, що все буде добре, що діти будуть накормлені, все. Я тільки їх спитала, що я відправляю дитину здоровою, цілком здоровою, тому що його беруть. А вони мені дали гарантію, що так і вона такою здоровою прийде, назад повернеться додому.
Лікарі призовної комісії підтверджують, усі хлопці не просто здорові, вони найкращі представники сучасної молоді.
У нас є достатньо призовників, які мають стан здоров'я без будь-яких хронічних захворювань. Враховуючи ту кількість призовників, яка призивається, дійсно у війська йдуть самі здорові в фізичному плані і морально-діловому плані.
22-річний Юрко Галайчук із відзнакою закінчив Київський університет права.
Далі справу щось з міліцією, взагалі на юриста вчився, щось в цьому напрямку. Роботу якусь буду шукати. Можливо, в армії залишусь, якщо буде можливість.
А така можливість у Юрка може бути, адже відтепер армія переходитиме на новий рівень, контрактний. І цей призов виявиться останнім до Збройних сил України, проте не останнім для інших військ.
Для Збройних сил України це останнє поки що, згідно концепції переходу Збройних сил України на військову службу за контрактом. От. А для інших міністерств та відомств і в 2014 році ми і надалі будемо призивати. І військові комісаріати як займались питаннями мобілізації, територіальної оборони, обліку військовослужбовців та офіцерів запасу, солдат-сержантів і призовників так же саме будуть займатися. І не осінню, а в 2014 році ми будемо надалі проводити призов юнаків до інших міністерств та відомств.
Сьогодні із 270 юнаків 120 потраплять до Збройних сил України, 130 – до внутрішніх військ, решта служитимуть у транспортних військах. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.